Відчути здуття може бути некомфортно і навіть болісно, що впливає на ваш настрій і рівень енергії. Здуття виникає, коли в травній системі накопичується зайвий газ, часто через дієту, спосіб життя або приховані проблеми зі здоров'ям. На щастя, існує багато ефективних способів зменшити здуття та полегшити дискомфорт. Ось деякі практичні поради. Визначте поширені причини здуття. Деякі продукти можуть сприяти накопиченню газів. Часті провокатори включають бобові, сочевицю, молочні продукти, брокколі, цибулі та газові напої. Швидка їжа, жування гумки або пиття через соломинку можуть спричинити ковтання зайвого повітря, що призводить до вздуття. Стрес, недостатність фізичних вправ та зневоднення також можуть відігравати роль у травному дискомфорті. Тому їжте повільно. Відведіть час на прийом їжі, щоб допомогти вашому тілу правильно перетравлювати їжу. Ретельно пережовуйте. Травлення починається у роті, тому ретельне пережовування їжі може полегшити роботу вашого шлунка. Уникайте пиття під час їжі, бо вживання великої кількості рідини під час прийому їжі може розбавляти шлунковий сік, ускладнюючи її перетравлення. Включіть в раціон продукти, що зменшують здуття. Це імбир, відомий своїми протизапальними властивостями, він може допомогти зменшити гази і підтримати здорове травлення. М'ята перцева. Чай з м'ятою чудово заспокоює травну систему і зменшує здуття. Продукти багаті на пробіотики, такі як йогурт, кімчі, квашена капуста та кефір, можуть допомогти врівноважити кишкові бактерії та покращити життя. Залишайтесь зволоженим, регулярно пийте воду, що допомагає просувати їжу через вашу травну систему і запобігає запорам, які спричиняють здуття. Обмежте споживання газованих напоїв. Газація може створити додатковий газ у шлунку, тому спробуйте замінити газовані напої водою або трав'яним чаєм. Регулярно займайтеся фізичними вправами. Фізична активність, навіть легкі рухи, як ходьба або розтяжка, можуть стимулювати травлення і зменшити здуття. Спробуйте йогу. Деякі пози, такі як поза дитини, кіт-корова та сидячі скрути, відомі своєю здатністю допомагати вивільняти гази та зняття здуття. Практикуйте техніки релаксації. Стрес може уповільнювати травлення, що може призвести до здуття. Техніки, такі як глибоке дихання, медитація, усвідомленість, можуть допомогти заспокоїти ваш розум, покращити здоров'я кишечника. Поганий сон може впливати на ваше травлення, тому прагніть спати 7-9 годин кожного дня. Використовуйте, якщо потрібно, безрецептурні засоби, але з обережністю. Це симетикон. Протигазовий препарат може допомогти розбити газові бульбашки в травному тракті, полегшуючи їх видалення з організму.
Антациди. Якщо ваше вздуття викликане недостатнім травленням, антациди можуть принести полегшення, однак зверніться до медичного працівника, якщо симптоми тривають. Коли слід звертатися по медичну допомогу? Якщо здуття тривале, важке або супроводжується іншими симптомами, такими як необґрунтована втрата ваги, сильний біль або зміни в звичках кишечника, зверніться до медичного фахівця. Хронічне здуття іноді може вказувати на приховану медичну проблему, таку як синдром подразненого кишечника, непереносимість їжі або навіть захворювання шлунково-кишкового тракту. Дякую за лайки та розповсюдження відео.